Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачненький салатик, який часто нагадає кожному його студентські роки. Отож, розпочинаємо. Спочатку підготуємо вермишель. У мене три пачечки, кожна пачка по шістдесят грам. Я її одразу подрібнила і висипала в миску. І додала ще одну пачечку приправи. Зараз заливаємо її кип'ятком, наливаємо кришкою і чекаємо, поки вона приготується. А тим часом підготуємо всі інші продукти. Детальну кількість ви, як завжди, можете побачити в описі під відео. Молочну ковбасу нарізаємо невеличкими кубиками. Хто хоче, її можна замінити сосисками або сардельками, або ж будь-якою іншою ковбаскою, яку ви любите. Вермішель уже готова. Тепер виносимо в прохолодне місце, щоб вона швидше охолола. Якщо у вас залишився бульйон, у мене його немає, то обов'язково процідіть, щоб у вермишелі його не було. Далі нарізаємо яйця теж невеличкими кубиками. Огірок нарізаємо трішки меншими кубиками. Краєчки відрізаємо. Вермішель охолола, переміщаємо до неї ковбасу, яйця, огірочки і консервовану кукурудзу. Солимо та перчимо за смаком і додаємо майонез. Ось і все, друзі. Салатик готовий. Він насправді дуже смачний. Я рекомендую вам його обов'язково приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.